Пане Олександре, вітаю, радий вас бачити. Ну от не знаю, чи чули ви зараз наш ефір. Ми говорили якраз з представниками профільного комітету, і думки розділилися стосовно того, фактично, да, чи варто зараз змінювати керівництво Міноборони. І фактично, ну, можна сказати, що найближчий тиждень це питання, якщо вірити інформацію, яку ми почули, поки що поставлено на паузу. Чим все це можна пояснити? Ваша думка?
Є два варіанти найпоширеніших пояснення. Це варіант перший, що зміни будуть трохи пізніше, але для цього хочуть підлаштувати кадрове законодавство про кадри, правила, тобто правила того, яким чином. І є другий варіант про те, що інформаційна кампанія захисту власне міністра оборони Резнікова набула, в принципі, великого масштабу і в цих умовах вирішили все-таки відкласти питання. Тобто є дві такі загалом думки, вони причому можуть бути обидві правильні насправді. От, і це проблема, тому що потім повернуться загалом, ми повернемося на цю вихідну позицію, на якій ми є, такий теж варіант можна розглядати, але за будь-яких обставин ви правильно говорите, станом на сьогодні питання з порядку денного на певний час. І тепер питання, знято чи відкладено? Тобто ми тепер станом на сьогодні маємо з'ясувати для себе, знято чи відкладено. Насправді, враховуючи, що це тиждень, ми знаємо, наскільки динамічно у нас в Україні відбуваються події, за тиждень багато чого може статися, тому може бути так, що воно відкладено, а потім виявиться знято, бо потім буде не до того. Таке теж може бути. У всякому разі, міністр оборони вживає дій, таких необхідних для того, щоб все-таки залишитися на посаді. Публічно в комунікації, як відомо, відмовився від Міністерства стратегічних там галузей комунікацій, створив наглядову таку антикорупційну, громадську таку тусовку, раду таку, навколо міністерства, запросив до співпраці антикорупційні організації, а не тільки співпрацювати з антикорупційними органами офіційними державними, тобто запросив неофіційні антикорупційні структури в Україні, які давно набули свої сили і смаку. Це ваші колеги-журналісти і це мої колеги-громадські діячі. Він запросив їх до співпраці. Так що міністр робить певні дії для того, щоб залишитися на посаді. Можна сказати, бореться.
А от скажіть, да, от говорили про те, що, зокрема, Давид Арахамія говорив, що таки вірогідна кандидатура – це Кирило Буданов, очільник ГУР, Головного управління розвідки, але він є військовим, у нас, згідно законодавства, має бути цивільний міністр. Якісь інші кандидатури можливі на цій посаді, так би мовити, інші кандидати замість Олексія Резнікова, цивільні?
Є кандидати, вони крутяться, але уникну називання їхнього прізвища, тому що в цій ситуації, в якій є, це буде скоріше їхня реклама як потенційних кандидатів на міністра, але загалом є такі кандидати, їх просто дуже мало. Дивіться, в чому унікальність Резнікова?
Пройшов шлях від місцевого самоврядування до уряду. В уряді пройшов шлях від міністра менш значимих міністерств, зараз це значиме, звичайно, дуже міністерство реінтеграції окупованих територій і переселенців. Воно по змісту було значимим з першої секунди створення, але по бюджету, по ланці управління, по масштабу реалізованих проєктів воно було менш значимим порівняно з іншими міністерствами. Напередодні широкомасштабного вторгнення переведений в Міністерство оборони з великими бюджетами, які були за 2022 рік розширені до головного міністерства з точки зору фінансів, менеджменту, управління. Людина, яка набула зовнішніх зв'язків унікальних, величезних персональних контактів. Тобто ми маємо справу про цивільну особу, що глибинно розібралася в держуправлінні, в місцевому самоврядуванні, в зовнішніх стосунках, а перед цим зробила юридичну і менеджерську в юридичному бізнесі кар'єру. Тобто, що право і державне управління, як відомо, має важливу цю складову – менеджмент і взагалі юридична складова. Тому рівноцінну кандидатуру, людину такого ж калібра, такого ж масштаба знайти – це набагато важче завдання, ніж просто знайти цивільного або цивільну людину на посаду Міністерства оборони, на лідера.
Але питання, да, ну, по-перше, все ж таки, ви багато плюсів перерахували, але був корупційний скандал. І суспільство, дуже, дуже широкий резонанс був, можна про це казати, про це говорили точно, багато медіа про це говорили і обговорювалося широко і в уряді, от щойно нам депутати повідомили про це.
Так, звичайно. Ну, якби
Плюс Давид Арахамія фактично анонсував спочатку 5 лютого, це навіть назвав кандидатуру Кирила Буданова і потім чомусь змінили цю точку зору. А чому тоді анонсовували, що це майже от як вирішене питання?
є теж дві версії, знаєте, з цього приводу.
І обидві правильні, як ви вже сказали сьогодні, чи ні?
Можливо, Давид... Да, можливо, Давид був провайдером і, можливо, через нього давали зміни, а потім передумали. А можливо, Давид спровокував, підлив масла в вогонь з приводу. Тут треба, звичайно, з'ясовувати, розбиратись, чому так. Знаєте, це як з вашого колегу Михайла Ткача, да, теж виникає питання. От, тобі підсунули зі правоохоронних органів, тоді скажи хто. Чи ти помилився, тоді теж скажи хто. Це така сама історія з Давидом. Дуже цікаво було би з'ясувати. Офіс президента через нього хотів проанонсувати, і він проанонсував, чи він володів якимось не до кінця підтвердженим інсайдом, проголосив, а потім виявилося, що це фальшиві дані. Але тим самим підняв дуже високо ставку. Але тут, дивіться, тут, мені здається, от ми можемо на цьому акцентувати увагу. Можемо акцентувати увагу на тому, що не з перших секунд не потушив скандал сам міністр оборони, дав можливість йому розгорітися. Але я прихильник взагалі третьої думки, того, що насправді є причиною розгорівшогося скандалу. Ми скоро закінчимо зиму, от взагалі-то 21 день і попереду весна. Через 21 день, 3 тижні і буде весна. Ми пережили складну зиму, авітаміноз, депресія, немає електрики, холода, дефіцит перемог.
Ми скучаємо за перемогами, ми віримо в наші Збройні сили, ми оголошуємо їм слава, ми плачемо разом з ними, як вони хоронять найкращих воїнів, але разом з тим ми дуже переживаємо і ми в страху, що перемоги відсутні, що росіяни наступають, що можуть поширитися якісь там наступи в інших місцях, а ми хочемо перемоги. Ми дуже сильно налаштували себе в кінці минулого року, що от скоро перемога і скоро все завершиться. А тепер, коли ми розуміємо, що працюємо вдовгу, і тепер, коли ми розуміємо, що потрібно дочекатися і потрібно вірити і допомагати нашим Збройним силам, ми дуже емоційно зриваємося на скандали. І нашу націю намагаються роз'єднати на зради знову і перемоги, розсварити зсередини. І ми дуже піддатливі на сукупність як наших нервів, так і емоцій на підставі реальних фактів, які відбулися. І ми потім вибухаємо на підставі цих фактів. Ну так і на інформаційно-психологічні операції, які проти нас проводяться, які роблять так, що те, що могло би нас підігріти, підпалити, а потім ми могли би заспокоїтися через день-два, роблять так, що ми горимо і палаємо, і готові просто один одного перегризти. Тут нам потрібно врахувати це.
Олександр, ну єдине, що хочу зазначити, що все ж таки навіть заступників міністра було звільнено і йдуть розслідування, якраз пов'язані з цими корупційними скандалами. Як вважаєте, чи варто зараз керівнику Міністерства оборони дійсно зосередитися на тому, щоб підвищити прозорість, да, різних процедур, які, зокрема, пов'язані з закупівлями і є в відомстві Міністерства оборони? Чи має це стати зараз пріоритетом? І взагалі, які висновки має це відомство зробити з оцих всіх скандалів, які передували якраз цій темі обговорення можливих кадрових перестановок?
Ну, дивіться, ви правильно говорите про те, що навіть заступники міністра були звільнені, навіть кадрові чистки в Міністерстві оборони були, але, як ви бачите, суспільство це до кінця не задовільнило. Це те, про що я говорю, чому, власне, незважаючи на відставки на високому рівні і чистки в міністерстві, все одно стояло питання звільнення міністра у цій ситуації, попри те, що ми розуміємо, що ми не можемо обезголовлювати просто так в умовах воєнного стану будь-які міністерства. Тому що відкладені наші емоції, тому що, власне, вибух всередині, підігріти інформаційно-психологічною операцією, певне, посіяли повну недовіру до міністра, і ми згадуємо європейські формули, при яких в таких випадках йдуть відставки навіть прем'єра.
Олександре, давайте все ж таки змушений вас перервати, тому що попереду у нас новини. Це був Олександр Солонтай, директор програм практичної політики Інституту політичної освіти. Обговорювали можливі кадрові перестановки в уряді.